Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми почнемо перекупство в Польщі. Як початок перекупства в Польщі. Як першу машину на продаж я взяв Passat бі шість дві тисячі восьмого року, два нуль комонрейловський мотор. З цієї машини ми будемо починати і йти до Passat бі вісім Alltrack рестайлінгу від дві тисячі двадцятого року. Приступимо до огляду. Як огляд, ось ця машинка, дві тисячі восьмий рік, два нуль, комонрейловський мотор, триста тисяч рідного пробігу. Приступимо до огляду товщиноміром. Ну, але ось тут є рижи, рижики, тут і тут. І з тамтої сторони на задньому крилі. Також тут сто шістдесят б'ється крило, частинка, капот сто десять. З тої сторони крило сімдесят, сто, сто, сто вісімдесят, і ця дверка була перефарбована, тому що вона б'ється сто п'ятдесят, сто шістдесят і тут іменно сто вісімдесят. Але вже задня дверка йде повністю в оригіналі. сто дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири, сто п'ятнадцять, стойка сто двадцять, криша сто п'ятнадцять і тут дев'яносто шість, але тут є ось такий от рижичок. Тут, та, тут, з двох, з двох сторін на крилі і тут. І весь вся машинка, окрім водійської дверки, є в оригінальній фарбі. Навіть кришка багажника також в оригіналі. Або ні, кришка, ні, кришка також мала легкий перелак. Але це тільки перелак, нічого такого страшного тут не було, шпакльовки тут немає. Ні, тільки, тільки перелак, та.
Нічого тут не було. Ось такий салончик з спортивними сидіннями, які потрібно почистити. Е, простий шкіряний руль, е, проста мультимедіа, клімат-контроль. Немає, е, на жаль, навігації і мультируля. І ось такий Passatик у нас є як перша машина на шляху до B вісім Alltrack. Е, ссылка на оголошення є в, в описі до цього відео. Пробіг, ще раз повторяюсь, триста тридцять тисяч. Рідний оригінальний пробіг б'ється по CarVertical.
Mercedes, Young Money Records, the Army, the Navy. They ran me ten thousand, I threw it like Brady. The foreign is yellow like Tracy and Katie. I trusted my, they never betray me. Met all these, they sweeter than.
Ось такий Passat у нас є як перша машина на шляху до B вісім Alltrack від дві тисячі дев'ятнадцятого року в рестайлінгу. Всім дякую, це кінець першої серії. Наступна серія буде продаж цієї машини і покупка наступної. Всім дякую за перегляд, всім па.